Грамотами нагороджується Германюк Луїза як активний учасник дитячого парку і відродження національних традицій, диплом «Космічна мрія». Нагороджується Германюк Луїза, учасниця обласного етапу всеукраїнського родинного конкурсу фотопрезентації «Вишиванка – оберіг моєї родини». Нагороджується Германюк Луїза грамотою Тернопільського обласного центру еколого-натуралістичної творчості як «Моя країна Україна» в номінації фотоконкурсу. Нагороджується Германюк Луїза за зайняте друге місце в всеукраїнському конкурсі робіт юних фотоаматорів «Моя країна Україна», номінація «Експериментальне фото». Нагороджується Германюк Луїза за перше місце переможець, переможця обласного етапу всеукраїнського конкурсу робіт юних фотоаматорів «Моя країна Україна», номінація «Жанрове фото». Нагороджується Германюк Луїза, переможець за третє місце в всеукраїнському конкурсі «Моя країна Україна», номінація «Пейзаж». Нагороджується, це все Тернопільська область, переможець обласного етапу за друге місце «Моя країна Україна», пам'ятки ар- архітектури. Нагороджується Германюк Луїза за зайняте третє місце у обласному етапі всеукраїнського конкурсу робіт «Юний фотоаматор». «Моя країна Україна», номінація «Живий світ». Оце твої все, Луїза, нагороди. Де ваші оплески? Так, будь ласка, ти молодець і старайся і так далі.
Нагороджується грамотою Тернопільський обласний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді нагороджує Германюк Ангеліну, вихованку гуртка «Екосвіт», учасника обласного етапу всеукраїнського родинного конкурсу фотопрезентацій «Вишиванка оберіг моєї родини». Нагороджується грамотою Тернопіль за зайняте третє місце у всеукраїнському конкурсі «Моя країна Україна. Пам'ятки архітектури». Нагороджується за друге місце в всеукраїнському конкурсі «Моя країна Україна» номінація «Жанрове фото». Нагороджується за третє місце Ангелінка як переможець обласного конкурсу «Моя країна Україна» номінація «Пейзаж». Нагороджується Ангеліна за третє місце номінація «Живий світ». Нагороджується Ангелінка за зайняте друге місце «Експериментальне фото». Нагороджується за перше місце номінація «Натюрморт». І тримай ці, це Тернопільський і Міністерство освіти і науки, Національний еколого-натуралістичний центр учнівської молоді нагороджує Германюк Ангеліну дипломом третього ступеня, вихованку Скала-Подільського дитячого парку Тернопільської області «Осінній затишок», призер всеукраїнського заочного конкурсу робіт юних фотоаматорів «Моя країна Україна» у номінації «Натюрморт». Це висока нагорода. Молодець, так тримати.
Bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Você brinca com um amigo, você brinca até sozinho. Pode ser perna com a mão, pode ser na mão com a mão.
Україна єдина, красива і сильна, ми і любові до своєї землі. Україна це ми.
Граємо на гітарі.
Я на світі край багатий світлими серцями, сміхом голів розумних не бракує нам.
Співаємо. І всі Україна.
Україна, єдина, красива,
Яка сильна.
ми і любові до своєї землі.
Граємо на барабані, а тепер на гітарі. Які в нас дівчата гарні, а які хлопці.
Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці.